Єдина спелеособака, яка дуже себе по- е, добре почуває в печерному лабіринті. Вона має свої коридори для проходження, вона якимось неймовірним чином відчуває, як їй йти і куди. Вона запам'ято-, якимось чином запам'ятала більшість доріг, і це в нас викликає справжнє захоплення, тому що, в принципі, собаки під землю не ходять, або ходять з своїми керівниками тільки на повідку, а вона ходить у нас без повідка, вона не прив'язана, вона йде вперед, і вона буває, що виходить на дуже серйозні відстані від нас відходить. У нас було таке, в неї є вже за плечима, за чотирма плечима, вже два підземних табори, і, що нас здивувало, вона приходила в табір на сорок хвилин раніше за нас. При всьому тому, що ми рухаємося досить швидко. Вона сама йде в повній темряві, вона не має ліхтарика в нас. Вона просто ходить сама по печері фактично.
А ви не думали їй зробити каску?
<laughs> Ні, ви знаєте, ми дуже сильно переживаємо, що коли вона отримає якраз світло, то вона буде не керована. Тому що так вона ходить там, де є запах. Ну, ми так собі вважаємо, що вона ходить там, де є запах. А так вона ще буде бачити, і тоді ми переживаємо, що у нас можуть бути проблеми. Це ж все ж таки великий лабіринт.
Стоп.